Галактики. Їх класифікація. Галактики – великі зоряні системи, в яких зірки взаємопов'язані силами гравітації. Існують галактики, що містять трильйони зірок. Наша галактика – Молочний шлях, достатньо велика. Її маса дорівнює близько три на десять в дванадцятій степені мас Сонця або шість на десять в сорок другій степені кілограм. Різні галактики мають різну зоряну величину. Найслабкіші з карликових галактик мають абсолютну зоряну величину мінус шість. У сузір'ї Андромеди абсолютна зоряна величина галактики мінус двадцять цілих три десятих. Абсолютна зоряна величина нашої галактики мінус дев'ятнадцять. Одна з найближчих до нас галактик, спіральна галактика Сомбреро, має видиму зоряну величину плюс вісім. Вона розташована у сузір'ї Діва. Зверніть увагу, добре помітні на знімку темні лінії з пилу і газу, і зірок, і кульових скупчень. Тому і носить дана галактика назву Сомбреро. Це галактика Водовир, розташована у сузір'ї Гончі Пси. Вона має видиму зоряну величину вісім цілих одна десята. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році французький астроном Шарль Мессьє склав перший каталог зі ста десяти туманних об'єктів, які можна було спостерігати за допомогою інструментів вісімнадцятого століття. І лише одинадцять об'єктів цього каталогу виявилися газовими туманностями, всі інші – кульовими і розсіяними скупченнями і галактиками. Але тільки в двадцятих роках двадцятого століття американський астроном Едвін Хаббл, спостерігаючи цефеїди в туманності Андромеди, дійшов висновку, що вона позагалактичний об'єкт, і довів існування галактик. Галактики бувають еліптичні, позначаються буквою С, спіральні С і ірегулярні, тобто неправильні ір. Зверніть увагу, еліптичні галактики, спіральні і неправильні, ірегулярні. Ця класифікація за Хабблом відображає не тільки особливості видимої форми галактик, але й властивості зірок, що до них входять. Галактики Е типу Е складаються з дуже старих зірок. В ір-галактиках основний внесок у випромінювання створюють зірки, які суттєво молодші за наше Сонце. В С-галактиках характер спектру свідчить про присутність зірок різного віку.
Спіральні галактики за зовнішнім виглядом нагадують дві складені тарілки або двояковипуклу лінзу. Вони мають як гало, так і масивний зоряний диск. Центральна частина диску, яка спостерігається у вигляді здуття, називається балджем. Темна смуга вздовж диску – непрозорий шар міжзоряного середовища, тобто це міжзоряний пил. Ось ми спостерігаємо спіральну галактику С індексом А. Тут різні є класифікації. Позначають спіральні галактики літерою, літерою С. Їх розрізняють за ступенем спіральної структури, додаванням до символу С літер А, Б, С. Ось, наприклад, С з індексом А – це спіральна галактика з малорозвиненою спіральною структурою і дуже потужним ядром. А якщо брати С з індексом С, галактика з малим ядром і дуже розвиненими спіральними рукавами. Ось ми бачимо на малюнку спіральна галактика С з індексом С. Обертання даної галактики відбувається за годинниковою стрілкою. Зовнішній спіральний рукав розкривається у напрямку обертання. Існують свідчення, що це явище виникло через зіткнення даної галактики з меншою галактикою супутником. Рух спіральних рукавів притаманний переважній більшості спіральних галактик. Це фотографія космічного телескопа Хаббла. Спіральна галактика. Наша галактика належить до галактик проміжного типу С з індексом Б. У деяких спіральних галактик у центральній частині є зоряна перекладка. Це називається бар. У даному випадку до їх позначення після літери С додають літеру Б. Ось така спіральна галактика. Еліптичні галактики. Сейфертівська галактика. Персей А. Неправильні галактики. До неправильних галактик також належить Мала Магеланова хмара. Галактика Велика Магеланова хмара. Ось ми бачимо її. Найближчими до нас і найбільш яскравими на небі є Магеланові хмари, велика і мала. Вони добре спостерігаються у південній півкулі неозброєним оком, як дві туманні хмари. Це подібно до нашого молочного шляху. Світло від Великої Магеланової хмари лине до нас сто сімдесят тисяч років, а від Малої Магеланової хмари десь близько двохсот тисяч років.
У середині двадцятого століття потужні телескопи виявили, що приблизно п'ять-десять відсотків від загальної кількості галактик мають вельми дивний, спотворений вигляд, що ускладнює їх класифікацію за Хабблом. Ось ще одна неправильна і регулярна галактика. Іноді галактики, що взаємодіють, оточені гало, які світяться, це гало саме світиться, або з'єднані зоряною перекладкою. Іноді від галактик на сотні тисяч світлових років відходять довгі хвости. В деяких системах звертає на себе увагу складний характер внутрішнього руху міжзоряного газу. Велика і мала Магелланові хмари втрачають речовину, притягуючись до галактики Молочний шлях. Наша галактика також захоплює карликову галактику, яка знаходиться на відстані шістдесят тисяч світлових років. Через сотні мільйонів років зірки цієї карликової галактики стануть зірками галактики нашої Молочний шлях. Магелланові хмари теж руйнуються через те, що розташовані неподалік від нашої галактики. За розрахунками астрономів, найближчі десять мільярдів років Молочний шлях повністю поглине речовину Магелланових хмар. На даний час існує гіпотеза, що квазари ядра далеких галактик на стадії надзвичайно високої активності, коли випромінювання ядер настільки потужне, що затьмарює випромінювання самої галактики. Досі не зрозуміло, як утворюються активні ядра галактик. Чому в галактиках основна енергія ядра належить оптичному та інфрачервоному випромінюванню, а в інших радіогалактиках – радіовипромінюванню? Чому в окремих галактиках, таких як Молочний шлях, активність ядра дуже слабка?